Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео хочу висловити свою таку думку з приводу е, тих е, шістдесяти одного мільярда е, доларів е, допомоги Україні від е, Сполучених Штатів. Проголосують, не проголосують, дадуть, не дадуть, виділять, не виділять. Ну, моя думка, що проголосують, виділять, дадуть. Але е, мова, хочу просто порівняти, що таке оті шістдесят один мільярд. Звичайно, з одного боку, якщо, ну, з багатьох боків, якщо подивитися, це величезна сума. Звичайно, шістдесят один мільярд – це, це круто, це майже третина, трошки менше, ніж третина валового продукту України до, до цієї активної фази війни, до двадцять другого року. Але що це за сума шістдесят один для Сполучених Штатів? У мене, до речі, було відео, і посилання буде під цим відео, буде посилання про бюджет США. У мене там є порівняння, з чим там порівнюється бюджет федеральний, бюджет військовий. Так от, я хочу зараз пару слів, буквально пару слів порівняти оці шістдесят один мільярд з американською, з американським бюджетом. Так от, американський федеральний бюджет на двадцять четвертий рік, той, який вже йде, шість трильйонів дев'ятсот мільярдів доларів. Тобто майже сім трильйонів. Один відсоток, один відсоток бюджету Сполучених Штатів – це шістдесят дев'ять мільярдів доларів. От, щоб ви розуміли, що оті шістдесят один мільярд доларів допомоги Україні – це менше, ніж один відсоток американського федерального бюджету. Ну, це так, проміж іншим. Маленька така поправочка, що це федеральний бюджет, це те, що е, оборона, е, безпека там зовнішня, внутрішня, е, розвідка, е, тобто те, чим займається е, центральна влада е, Вашингтона. Тобто кожен штат має свій бюджет, це не значить, що на ці сім, майже сім мільярдів, трильйонів доларів живе вся Америка. Ні. Загальні бюджети там, там взагалі набагато більше, а це лише федеральний бюджет.
Ну, така, така маленька ремарочка, що що таке оте, оті шістдесят один мільярд. Тобто все буде нормально, це їхні внутрішні розборки, наче вже все владнали, все проголосують, все буде добре, Україна отримає не оці шістдесят один мільярд, а отримає допомогу на оці виділені кошти. кошти. Пам'ятаємо, це менше одного відсотка федерального бюджету Сполучених Штатів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.